Така вам <laughs> маленька предісторія. Е, ну, як сказати, РУКОЖОП я в п'ятому поколінні, мабуть. Е, видалив, коротше, файли я на приблизно п'ятдесят відсотків десь. Ну, це ті, що в мене були, я їх видалив. Але вже як є, знаєте. Коротше, по порядку трохи розкажу. Четвер, четверте травня було це. Я їздив на Дніпро по справах, робочий візит, скажімо. І коли вже назад я їхав, побачив, що в мене задній правий супорт потік. Думаю, ну капець, приїхав, як то кажуть. Це все діло, звісно, я знімав, але ж ви його <laughs> не побачите. Коротше, проїхав я двісті десять кілометрів, це для цифр, це з Дніпра, коли я їхав з проволокою. І наступний день, це була п'ятниця, я розбирав, розбирав я, ну, собственно, івечку, я трошки там по місту катався і розбирав івеку. Ну, і що? Що я зробив? Зняв колеса я і по місту катався. І зі спокійною душою та совістю пішов на вихідні. А що було далі, ви вже подивитесь, побачите самі. Тому бажаю вам приємного перегляду. Понеділок, восьме травня. На дворі холодно, капець. Що, буду скидати та дивитися, що у нас з тормозним супортом. Коротше, тут або ремкомплект треба буде, або під заміну, якщо там вироботка якась. Тому що з тією стороною вже була у нас якась шляпа. Ми з двох старих зібрали один, а ось цей, десь, якщо в відосах поритись, десь ми покупали його. Е, турецький, по-моєму, мабуть, чи якийсь, коротше, якийсь такий. Е, коротше, новий диск, тормозний новий і супорт. По-моєму, це цей правий новий. Коротше, знімаю. За вихідні, бачите, трохи насопливило тут. Але в бачку більш-менш рівень нормальний. Так, трошки Андрюхіної машинки покажу вам. Трошки своєї. Коротше, що, хлопці? Заказав я <clears throat> ремкомплект Це в нас з вами виходить тисяча дев'ятсот сорок. Е, це сюди поршеньок. Там кольця якісь. Ця херня нижня, я как би сильно не розбираюсь в цьому. Потім дві направляючі. Ось це вони. Отакі, отаких пильника чотири. Це вони, соответственно, сюди, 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 сюди. І е, пильники сюди, сюди, і там ще якісь резинки. Ну, то, мабуть, на сам поршеньок. Тому що, щоб оце розібрати, наскільки я розумію, треба ось це викрутити. Все витягуєш, і це якось там виходить. Коротше, я не розбирав, ні, ні, ніколи не вникав, але суть така. Коротше, заказав я ці запчастини. Вони прийдуть сьогодні понеділок. Вони прийдуть, мабуть, середа, не раніше середи, мабуть, може в четвер. Я це діло все везу до нашого дідушки, до Степанича, до Кулібіна. І це все буде <laughs> робитись у дідушки. А потім вже, мабуть, наступний тиждень вантажитися. Ось такий драко- дракончик ще в нас є. Дракошик. <laughs> Апарат. Апарат звір, трохи, трохи покажу вам. О, моща. Та ти шо? Так. Зараз будемо пробувати. А щоб спробувати, треба. Треба газухи подати йому. Чик. Чина. Чина. А ну-ка, чина, давай. Майже. Чина майже схватив. Ух, звір який, а? А? Зверь, апарат. Красавчик. Жих. Чих, чих. Хлопці, що вас трошки підняти? А ну-ка, зараз трохи вас підніму. І...
А? Ну як вам <laughs> сподобалося? Короче, тачка звір, хлопці, я вам кажу. Дивіться, оп. Ух. <laughs> Тач, тачка звір. О! Та ти що, пісня? Оце апарат, хлопці, я вам кажу. І нахер та Івека нужна. <laughs> Та ти що, зверь? Ух ти, ти що? Рідний, ти що? Ти що, хлопе? Виворот на місці, йо-моє. Виворот на місці. Стоять. Стоп машина, хлопці. Та все. Машина зверь, слушай, надо брать, Вася. Короче, ось, ось такий відос вам, хлопчики. Хлопчики, горобчики. Е, Андрюха там зараз по місту трохи, я тип, типу на ремонті. Короче, ось це все заказав. І, як то кажуть, чекаємо з моря погоди. Зараз ще, поки вже переодягнений, накачав шприц, помажу нові шкварня. Як я буду ставити? Ну, в принципі, там ставить нічого такого, але я верхній болт, ось цей болт верхній, зараз покажу вам наглядно. Я його той раз ставив на е, фіксатор різьби на синенький. Це, по-моєму, ось це він. Ні, ось це. На ньому шляпа мала, а, тому що коли ставиш, це воно сюди все мішає. Воно впритик заходить, бачите? Оп, впритик, коротше, ось. І це я тоді його так ставив. Трошки не продумано, оце стрімянки ці мішають, ну. Але як є. Зараз сідаю, сідаю, лягаю на бархатний коврик. Бачите, який чіткий в мене є. Опа, опа. Отак робимо з вами в такі нескладні вправи. Лягаємо. Ох, сонце прям в лівий глаз. В ліве око світить. Так, сонечко. В принципі, покажу вам процес шприцювання, але тут нічого такого складного немає. Але зараз трохи зроблю підкладушку таку. О, це буде воно. Нічого такого складного немає, але покажу, щоб ролик був більш насиченим. Чик. Вставляємо Пімпочку нашу. Чик. І пішли качать. Оп. Зверху пішло. Три рази і хорош. Ну, три рази тут не було я. Десь штук п'ять, мабуть. Коротше, потім робимо так хоп. Витираємо зверху ці сопельки, які тут були. Були. Так, а ну зараз спробую вас перемести, перемістити сюди кудись. Ой, яка чітка підставочка. Не знаю. Коротше, увага! Увага всім сюди! Не знаю, буде воно тут щось видно, не буде. Воно трошки так. Чудеса монтажу. Та, пішло, пісня. Аж шкварчить. Аж шкварчить, друзі. Шквар... Шк... <clears throat> Шкварнянові тому. Фу, треба, треба зробити, щоб все було на ура. На вищому рівні, щоб було, як то кажуть. Так. Ну і звідсіля. О! Звідсіля, коротше, вам буду віщать. Ох, ох, сонце в ліве око. О, оце так повалявся знатно. Коротше, друзі, все як завжди. Палець догори. Так. Сьогодні вже десяте травня. Середа. Їду, коротше, на Дніпро. Знімаю на телефон, тому що камера то лі сіла, то лі розрядилася, коротше, не знаю. Зараз в планах на Дніпро, туди, туди обратно. З приводу мого ремонту Івеки, шкворня, коротше, дедушка Кулібін наш собере. Вже прийшли запчастини. Коротше, міняють сьогодні. Сьогодні не знаю, він казав сина чи ні, може в четвер. Але завтра я ж все-таки думаю, що буду потроху е, збирати вже Івечку і сподіваюся, що буду знімати вже на камеру, тому що після камери на телефон ой, як незручно знімати. Е, до речі, це вперше в історії, скільки я себе пам'ятаю, вже майже десь пів, пів першого дня, коротше, майже, майже година, мабуть, вже. Я тільки виїжджаю Не знаю, надо на завод, на завод встигну, не встигну, коротше, не знаю, будемо дивитись. Ну, як завжди, бажаю всім приємного перегляду. Так, ну, начебто встиг. Це як, це як, якби не може не радувати. Без п'яти три. Зараз закидаю проволочку. По ходу заїжджаю в ще одне місце і вуаля, топчемо на Запоріжжя. Ну, але це буде трошки згодом. Коротше, добалакався, як то кажуть. Машин куча. Зараз вже четверта година, я, коротше, не знаю, коли там будуть кидати. Мені там, по суті, дві бухти маленьких. Але ж все ніяк. А, до речі, камера сіла зовсім, тому знімаю на телефон. Овечка яка, а? Непогана. Піде. Піде мала. сімнадцята двадцять. А я тільки виїхав. З сіткою, коротше, такий, знаєте, запоздалий трохи рейс. Це рейсом навіть не назвеш. Коротше, сімнадцята двадцять я тільки виїжджаю. дев'яносто кілометрів до Запоріжжя мені. Коротше, увечері буду. Так, ну все. Як бачите, овечка стоїть, Форд стоїть. Значить, я вже на базі. Щось за калюжа якась під машиною, ну то, мабуть, дощик. То був дощик. Коротше, дев'ятнадцята двадцять. Доїхав, слава Богу. Дякувати Всевишньому. Нормально. Без пригод, але доїхав. одинадцяте травня, поки я їздив на газелі, приїхали. Ну як приїхали? Я забрав, привіз. Коротше, запчастинки свої. Все зібрано зараз ставлю, прокачаю. І будемо випробовувати гальма. Я на газелі по місту тут їздив, на Тепличний. Потім на Матвіївку заїхав, забрав, коротше, оцю всю байду зібрану. Ну, воно вчора було готове, але вчора я в Дніпро їздив і було пізно вже. Тому якось так. Це, до речі, по запчастинам.
Кому цікаво, не знаю, натиснете паузу. Ремкомплект гальмівного супорта шістсот вісімдесят, е, якийсь там ще сімсот, а, шістсот вісімдесят і якийсь іще чотириста вісімдесят. тисяча дев'ятсот сорок. І дідушка там, я не знаю, скільки взяв за ремонт. Ну, хай округлимо десь. Приблизно тисяча. І то там тисячі нема, дідушка нормально бере. Я думаю, там гривень. Гривень сімсот-вісімсот може десь. Коротше, такий ремонт вийшов. Зараз прокачаю і будемо дивитись, що з цього вийде. Так, ну що, зібрав, начебто прокачав. Ручник трима. Зараз там трохи сліди повбираю.
И Жека такой говорит, нифига себе.
Ото що понасирав я.
Вот там еще сарай, что ты ее снимаешь.
Ну,
Потом говорит, нифига себе.
спасає те, що назад окремий контур йде.
Там много. И есть.
І воно
Э, когда-то мы поехали
дуже вируча. Прокачав, ручник трима, але щось тут трохи стало шипіть.
А мы там там чуть-чуть, там чуть-чуть, короче.
Я коли залазив,
В итоге я попробовал, мне еще тогда понравилось.
тут трошки,
А это бац, и тоже он по скидке. Ну, раз сто двадцать, по-моему, взяли, раз сто шестьдесят.
бачите?
Ну, блин, обалденно.
Коротше, десь я його погнув, бачите? І воно то шипить, то не шипить, зараз начебто нормас.
На него и обижаться незачем.
Наче, начебто нормас, вон, бачите? Подушки нові бачу. А, хвостовик наче сухий. Ось тут дірочка є, це нормально. Коротше, якось так. Перевірив. Якось щось воно типу тормози, але ручник зовсім не тримає. Коротше, ось трошки, бачите, типу, що воно тормознуло. І тут трохи десь видно, ось бачите? Он видно слід. Коротше, не знаю, завтра буду дивитись, мабуть. Завтра п'ятниця. Е, не знаю ще, ще е, чи на Дніпро завтра, чи, чи тут по місту, коротше, буде видно. Лайфхак, бачите, берете обичну зубну пасту, натираєте, потім водичкою змиваєте, і оці пластмасові фари стають як скляні, як, як скло. Вон газель, бачите? Ну, скло є скло, звісно. А це таке. Коротше, зараз збираюся я на Дніпро. Ну і далі включимо.
Так, проїхав, як завжди, аншлаг. Але не знаю, той раз чекав. Десь години півтори я. Зараз, зараз не знаю, може трошки менше буду чекати. Але чекаю. Так, на диво, швидко закинули. Тільки виключив камеру. Хип, три бухточки. Вивезли, порядок. Їдемо далі. Майже п'ята вечора. Як кажуть, п'ять хвилин. Польот нормальний. Майже двісті. Ну, до бази приїду, буде двісті кілометрів. Проїхав за сьогодні. Тому ось такий вийшов відос. Ну і все як завжди. Слава Україні, слава нації, а далі знаєте.